Ми з вами, ну, хто зі мною йде, п'ятнадцятий день вдячності.
Так, амінь.
Я багато ці дні роздумую над вдячністю, я аналізую багато дуже моментів, е, ситуацій, через в яких ми живемо щодня. І що значить, знаєте, що я побачила такий важливий для мене, ще раз, ще така, знаєте, як знак оклику, що вдячність – це спосіб жити вірою. Тому що коли ми живемо вірою, ми багато речей, ми знаходимося в стані, коли ми багато речей прийняли, але ще не бачимо. Угу. Прийняли, але ще не бачимо. І коли ти дійсно знаходишся в стані віри, ти прийняв, але ще це не, може не втілилося. І якщо ти дійсно це прийняв, твоя вдячність – це буде лакмусовий папірчик, який буде тобі свідчити, ти прийняв вірою чи ні. Колись я давала такий приклад, ну, один такий, може, примітивний, але тим не менше, коли ми робимо замовлення, особливо в інтернет-магазинах, то, то коли ми попросили або захотіли, або висловили своє бажання, це є наше замовлення. І коли нам його підтвердили, і воно до нас іде, ми його вже прийняли вірою. Воно вже наше. Воно оплачене, воно замовлене, воно їде. І ти вже знаходишся в стані «це моє». Правда?
Так, амінь.
Воно ще не прийшло. Ще з відділу доставки нема повідомлення, що воно вже вас чекає. Прийдіть і заберіть. Але ви вже живете з тим, що воно ваше.
Амінь, амінь.
І ви вже живете в стані, я цим практично вже користуюсь ще трошечки. Це те саме. Ісус це оплатив. Все, що нам потрібно, все, що б ми хотіли замовити в своєму житті.
Забезпечення, захист, мир, любов, спокій, зцілення. Все, абсолютно все, що б ми б хотіли замовити. Він вже оплатив і чекає, коли ти це замовиш. Відкривайте свої бажання. І Філіппійцям шостий розділ. Відкрив... четвертий розділ. Щось відкривайте свої бажання. Там стоїть слово з вдячністю. Тому що вдячність – це свідчення того, що ти це прийняв. Воно вже моє.
Амінь.
Можливо, треба трошки почекати, коли спрацює пошта і доставить. І я це візьму, і воно стане явним.
Амінь.
Доставки різних речей працюють по-різному. Але воно вже моє. І я ходжу, я дякую тобі. Я дякую тобі, я дякую, я це вже маю. Я дякую тобі, я це вже маю, я це вже маю. Тому вдячність – це такий, це спосіб жити вірою. Це методика перевірки, чи ти живеш вірою. А крім того, знаєте, вдячність – це є спосіб оновлення мислення. Тому що якщо ви подивитесь на мислення цього світу, воно заточене і нас так виховує цей світ, якщо ми не знаємо нічого іншого. Звертають увагу на помилку, критика. Ти можеш сто тисяч п'ятсот раз зробити добре, а один раз помилишся. сто тисяч п'ятсот раз ніхто нічого не зарахує. А те, що ти помилився, будуть згадувати во віки вічні. Чи не так? Так влаштований цей світ. А Бог наш влаштував в своєму царстві зовсім по-інакшому.
Амінь.
Він каже, я забуваю все погане. Я захинув за хребет, я нічого не згадую. Мої думки про вас тільки
На добро.
на добро.
Амінь.
Тільки на добро. Я пам'ятаю тільки добре. Тільки добре перед моїми очима. Тільки добре.
Так.
Тому, коли ворог ходить і наушничає, Ти про що? Я такого не пам'ятаю. Це не про нього, це не про неї. Такого не було. Воно каже, я закинув і ніколи не згадаю. Тільки на добро. Це наш спосіб мислення, якщо ми хочемо жити в його царстві, в повноті, та? І е, спадкувати всі ті плюси, які воно несе. Тому що можна, е, е, ну так, знаєте, е, налаштувати себе або там бути таким налаштованим, так, привченим, в такому середовищі жити, коли все критикується, то не то, і то не то, і за ти за цим не помічаєш нічого доброго. Ти на сонце дивишся і бачиш плями, і не, і не дивишся, що воно дає тобі тепло, що ти дихаєш взагалі-то через те, що сонце світить. Кисень виробляється через фотосинтез. Без світла неможливий. Світло, тепло. А можна бачити плями. І ми так, дійсно, ми всі сидимо за царським столом, але ми можемо навколо себе помічати добре, а може вести перелік то не так, і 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 то. І ми сидимо за одним столом, а розповіді можуть бути кардинально різні. І то в житті не так, і це не так. А живе поруч людина в тих самих умовах, в неї все добре. Вона світиться, вона насолоджується життям, в неї все чудово. Вона помічає найдрібніші моменти добра в своєму житті. І оцей наші кроки вдячності, вони якраз і дисциплінують нас дивитися на ці речі, усвідомлено їх фіксувати в своєму мисленні. Знову перегортати, перекручувати весь день і знову нагадувати. Рука Бога, рука Бога, тому що від нього тільки добро. Рука Бога, рука Бога, рука Бога, рука. І ти бачиш, скільки добра приходить в кожному дні. І не треба грандіозних речей, щоб це побачити.
Є і грандіозні теж.
Є грандіозні, переважно їх бачать всі.
Амінь.
А є ті дрібні.
І дрібні, так. Кожний день дрібні.
І ви уявляєте, грандіозно величний Бог, який тримає весь Всесвіт,
Так, алілуя.
який вічний, незмінний, всюдисущий, всезнаючий про кожного, він творить дрібнюсінькі добрі речі в твому, конкретно в моєму житті. Виявляєте велич любові, яка проявляється в найдрібніших речах. Це для мене це ще більш має таку вагомість, ніж грандіозне щось. Ну, просто, щоб ви відчули. Грандіозний постать, вона робить грандіозні речі. Но коли грандіозна постать робить дрібні, маленькі речі любові, це ще більш величніше. Одна справа, коли е, якийсь король влаштував якийсь бал і вас туди запросив. Грандіозна постать робить грандіозні проекти, і ви там берете участь. А коли той самий король взяв і на вашу тарілку поклав найкращий кусочок м'яса. Розумієте? Тому,
Правда? Ну.
тому коли я бачу ось ці малесенькі, малесенькі прояви любові незрівнянно великого Бога в моєму житті, це в моєму серці робиться ще більший ось цей фейерверк подяки
Так, амінь.
для мене. Навіть в такому, навіть в дрібному ти попіклувався, ти знаєш. Ти, яка ж, <laughs> мені так подобається цей приклад з Євангелія. Коли хто, Нафан, чи як його, <laughs> коли він іде, Ісус йому каже, я бачив тебе під смоковницею. Ось іде муж, в якому нема лукавства. І каже, я бачив тебе під смоковницею.
Я вірю тому, що я тебе бачу.
І я собі, я собі думаю, я думаю, що я не помиляюся, що, напевно, був момент, коли він сидів під смоковницею і говорив з Богом, і питав, ну я ніхто, і звати мене ніяк.
Амінь. Так, амінь.
Ну ти мене хоч бачив, хоч бачиш мене, ти той, кому ми служимо, поклоняємося, заповіді чиї виконуємо. Ти мене хоч бачиш, ти хоч взагалі хоч знаєш, що я є на, на білому світі.
Чув, бачив.
І коли він іде, Ісус каже, я бачив тебе під смоковницею.
Амінь.
І коли в моєму житті є, є отакі речі, які зрадні от цієї «я бачив тебе під смоковницею», ось моя рука Єгова Іре в цій ситуації. І тут вона, і тут вона, і тут вона, і тут вона. Не чекайте кінця дня, щоб подякувати. Зауважуйте, просто дисциплінуйте себе. Що таке дисципліна? Це не нагинання, це просто повторення. Дисципліна – це просто.
Постоянно.
Просто повторення, повторення, повторення. Ти побачив? Подякуй. Подякуй. Алілуя. Я бачу твою руку. Тато, я бачу твою руку. Тато, я бачу твій подих любові. Тато, я, я відчуваю твій поцілунок. В кожному дні величного Бога. Величного Бога. Алілуя. Тому вдячність – це неймовірне, неймовірний дарунок Бога. Зло невдячне. Вдячність – це просто поцілунок Бога для нас. Що ми можемо проявляти ось цю його рису уважності, спостережливості, прийняття. Все, що він хоче, він хоче проявляти любов. І все, що хоче отримати від нас, це щоб ми це помітили.
Взаємно.
А помічаємо і тоді кажемо дякую,
Амінь.
дякую. Тому дякую – це дуже велике слово. Дякую розкриває дуже багато дверей.
Передусім всередині нас, щоб ми були свобідні. Дякую, відпускає нас на свободу. Дякую, дає нам можливість бачити великі речі. Дякую, воно будує стосунки. Дякую, воно робить тебе е, ну, здатним проявляти любов, не егоїстичним. Я хочу, от, щоб ви побачили цей аспект, да? Не егоїстичним. Я дякую, я бачу, я відчуваю, я це переживаю, я приймаю. Алілуя. Тому, тому далі йдемо. В нас ще є сім днів запланованого шляху, а далі продовжуйте. Я вам ще вже наголошувала, що я на початку року брала для себе такий от челендж, я йшла дев'яносто днів вдячності кожного дня. Це надзвичайно повпливало на мене. Дуже сильно повпливало. Дуже сильно. Тому я вас заохочую. Беріть ще двадцять один, ще двадцять один, ще двадцять один. Нагадуйте, я вам висилала ці пости, вони дуже гарно висвітлюють багатогранність вдячності. Слідуйте, виробляйте. Алілуя, ви будете бачити дуже багато речей в своєму житті здійсненими.